В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. У лікарні помер ще один буковинець, який постраждав від російської атаки 12 липня. За життя 74-річного Василя Клипича медики боролися майже 5 діб. Однак через отримані множинні осколкові поранення його врятувати не вдалося. Вічна та світла пам'ять. 10 буковинських чиновників отримали підозри в зловживанні службовим становищем, розтраті бюджетних коштів та інших корупційних правопорушеннях. Своїми діями посадовці нанесли шкоду бюджету майже на 10 мільйонів гривень. Генеральний директор та провідний фахівець з публічних закупівель КП «Чернівці-Водоканал» придбали транспортний засіб для перевезення аварійно-ремонтних бригад за завищеною вартістю, чим заподіяли збитки на понад 1 мільйон гривень. Начальник управління капітального будівництва та ремонту департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради, за даними слідства, допустив завищення вартості капітального ремонту міжбудинкового проїзду. Збитки становлять майже 700 тисяч гривень. Колишній начальник обласного управління Держгеокадастру у Чернівецькій області, діючи в інтересах третіх осіб, передав у приватну власність земельні ділянки, що спричинило збитки на понад 2 мільйони гривень. Окрім того, колишній начальник управління інфраструктури, капітального будівництва та експлуатації доріг Чернівецької ОДА, на даний час директор іншої державної установи, допустив розтрату майже 3 мільйонів гривень бюджетних коштів при закупівлі робіт із ліквідації наслідків стихійного лиха на автодорогах місцевого значення, що виконані не в повному обсязі та за завищеною вартістю. Окрім того, підозри отримали сільський голова Брусницької сільської ради, Клішковецької сільської ради, Кадубовецької сільської ради, директор Хотинської багатопрофільної лікарні та фахівець із закупівель цього ж медзакладу. До судів будуть скеровані клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від посад. Оптимізують чи залишать без змін. Доля персоналу пологового будинку на вулиці Рівненській, 7 вкотре не вирішена. Під час минулої сесії депутати Чернівецької міської ради скасували наказ про скорочення працівників. Нині ж намагалися створити наглядову раду. Та чи вдалося це? Дивіться в сюжеті.
Оптимізація пологового будинку на Рівненській 7 – багатомісячний предмет обговорення в сесійній залі. Пацієнтки та медики закладу неодноразово виступали проти ухвали керівництва. Тож під час чергової сесії в ратуші скасували наказ про скорочення. Нині ж депутати ініціювали позачергове зібрання, аби створити наглядову раду, яка б контролювала ефективність та доцільність управлінських рішень, прийнятих у медичному закладі. Однак голосування так і не відбулось.
16.
Яна Брус каже, попри рішення міської ради, у пологовому триває підготовка до оптимізації.
Ми щодня ходимо на зустрічі з колективом у роботі тимчасової комісії і запитали вчора вперше керівника, чи вона довела до колективу про те, що наказ скасований і оптимізація не відбудеться. Вона вчора відповіла так, що рішення вони отримали тільки позавчора ввечері підписане, відповідно, в неї не було часу. І ми сьогодні знову задали питання, тому що дискусія йшла так, ніби ця оптимізація насправді вже відбувається, а не просто ми обговорюємо перспективи чи винаходимо там інші шляхи. І вона сказала, що не збирається нічого скасовувати, оскільки рішення міської ради для неї виключно рекомендаційне, і вона не буде доводити колектив про те, що оптимізації не буде відбуватися.
В свою чергу керівниця закладу Світлана Сердюкова зазначає, наказ призупинили і до осені штат залишиться незмінним.
На час роботи комісії, яка оцінює фінансово-господарську діяльність підприємства, оптимізація призупинена до рішення комісії, але ми продовжуємо вести перемовини з кожним підрозділом для того, щоб зрозуміти, яку кількість можна і яким чином.
Тож позачергова сесія, скликана для розгляду лише одного питання, завершилась, навіть не розпочавшись.
Ми мали би подолати вето, адже ми проголосували ще один проект рішення щодо створення наглядової ради, на який міський голова наклав вето, що ми теж будемо консультуватися з юристами і, скоріш за все, це оскаржувати, тому що це неправильне рішення.
Депутати ж хочуть переконатись, що міський голова ветував їхнє попереднє рішення лише через те, що створення наглядових рад – повноваження виконкому. Відтак уже готують відповідне рішення на розгляд виконавчого комітету. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Мешканець Буковини намагався ввести без декларування елітних товарів на декілька мільйонів гривень. У пункт пропуску Порубний Сірет з Румунії в'їхав автобус «Мерседес-Бенц Спрінтер», за кермом якого перебував 26-річний мешканець Чернівецької області.
Чоловік обрав смугу спрощеного митного контролю «Зелений коридор». Проте автомобіль було направлено на поглиблений огляд. У салоні авто та багажному відділенні митники виявили партію дороговартісних товарів, що переміщувались без ознак приховування. За попередньою оцінкою, орієнтовна вартість виявлених товарів складає понад 6 мільйонів гривень. До 9 років позбавлення волі засуджено підсанкційного шахіста-зрадника, який спонсорує війну Росії проти України. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки України докази щодо колишнього українського шахіста та активного прибічника путінського режиму Сергія Карякіна.
Карякін – уродженець Сімферополя. Він ще у 2014 році публічно підтримав незаконну анексію Криму, а після початку повномасштабного вторгнення РФ не лише виправдовував злочини окупантів, а й намагався впливати на міжнародну аудиторію, мовляв, вкрай дивно бачити тих, хто закликає Росію зупинитись. Ставши членом створеної Путіним організації «Народний фронт» і одним із активних пропагандистів, він відкрито закликав росіян та мешканців тимчасово окупованих територій України допомагати російським військовим штурмовикам.
Використовуючи власну медійність, Карякін створив телеграм-канал, через який збирав кошти і закуповував для загарбників дрони, тепловізори, спецтехніку, зброю, екіпірування та інше військове спорядження на сотні мільйонів рублів. Передавати загарбникам подарунки він особисто приїжджав на окуповані українські території. На підставі зібраних слідчими СБУ доказів зловмисника заочно засуджено до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Допомога військовим – вклад у перемогу. Волонтери штабу «Українська команда» передали черговий позашляховик на передову. Автівку для підрозділу К-91 вручили Герою України Федору Кіселару. Той, в свою чергу, подякував за підтримку і розповів, що створений ним підрозділ побував на всіх найгарячіших ділянках фронту, а зараз нищить ворога на Запоріжжі.
Для мене особисто велика честь сьогодні знаходитись з героєм України Федіром Кіселаром. Він після тяжкого поранення знов в строю, знов б'є ворога на передовій. Друзі, дуже сподіваюсь, що ця автівка збереже життя та здоров'я нашим героям.
З початку повномасштабного вторгнення українська команда передала на передову вже понад 90 одиниць автомобільної техніки, більше 3000 дронів, десятки систем РЕБ та старлінків.
Спалахнула господарська будівля та оселя буковинців. У Чернівецькій області рятувальникам довелось ліквідовувати 4 пожежі. В селі Гай загорілось допоміжне приміщення. Вогонь помітив власник та зателефонував на 101. Площа займання сягнула 60 квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували полум'я, проте пожежа повністю знищила господарську будівлю. Також у Новоселиці вогонь охопив житловий будинок. Полум'я поширилось на 80 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу. Окрім того, ще два загоряння виникло на відкритих територіях. Причини всіх займань встановлюються. Приповз до людей. До служби порятунку звернулися схвильовані мешканці села Глибока та повідомили, що на територію їхнього домогосподарства заліз вуж. Рятувальники поспішили на допомогу та відловили несподіваного гостя. Пізніше плазуна випустили в ліс. ДСНСники закликають буковинців у разі виявлення змій на території свого домогосподарства не панікувати, не наближатися до них, а телефонувати на спецлінію 101. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!